Продовжимо дев'ятнадцятий параграф. Закінчили на вісімсот вісім другим. Значить, сто двадцять п'ять це сто відсотків. Нам сказали, що його треба збільшити на сто п'ятдесят відсотків. Значить, на сто п'ятдесят відсотків ми збільшуємо його. Х дорівнює сто двадцять п'ять множимо на сто п'ятдесят, ділити на сто. Дорівнює. Так, треба помножити. Ну, спочатку скоротимо на десять. Потім ще можна скоротити на п'ять. Наприклад, тут на п'ять, тут залишається два, тут залишається три. Значить, і далі можна помножити сто двадцять п'ять на три, це буде триста сімдесят п'ять, і триста сімдесят п'ять напополам. Ми ділимо триста сімдесят п'ять. Значить, триста напополам це сто п'ятдесят, і сімдесят п'ять напополам це буде, значить, сімдесят напополам це тридцять п'ять, і ще п'ять напополам це тридцять сім з половиною. Значить, сто п'ятдесят плюс тридцять, сто вісімдесят сім з половиною. Так, і це сказано, що треба збільшити. Тобто ми ще сто двадцять п'ять додаємо сто вісімдесят сім з половиною. Угу. Або ми могли сто вісімдесят сім отримати ще просто-напросто сто двадцять п'ять поділити напополам. Це буде шістдесят два з половиною і шістдесят два з половиною додати до ста двадцяти п'яти. Якраз би отримали таке число. Значить, ладно, добре, додаємо сто плюс сто – двісті, вісімдесят плюс двадцять і ще сто, значить буде вже триста. Можна писати триста. І залишається в нас п'ять і сім з половиною. Це буде дванадцять з половиною. Значить, отримали. Добре, наступний номер.
вісімсот десять. Стільниковий телефон Сергійка коштує п'ятсот гривень, а Михайлика на двадцять відсотків дорожчий. Скільки коштує стільниковий Михайлика? Значить, точно так же ми беремо п'ятсот гривень, це сто відсотків. Треба знайти двадцять відсотків, тому що ми будемо додавати до п'ятисот гривень ще двадцять відсотків. Значить, це х. Для цього ми п'ятсот множимо на двадцять і ділимо на сто. Скорочуємо на сотню. п'ять помножити на двадцять, це буде сто гривень. сто гривень. Значить, п'ятсот додати сто. У другого, у кого там, у Михайлика, він коштує телефон шістсот гривень. Йдемо наступний номер. вісімсот дванадцять. Значить, квиток у цирк коштував двадцять п'ять гривень, а через місяць квитки подорожчали на двадцять відсотків. Яка нова ціна квитка? Значить, двадцять п'ять гривень, це було сто відсотків. Подорожчав він на двадцять відсотків. Наскільки подорожчав, зараз дізнаємося. Значить, х дорівнює двадцять п'ять помножити на двадцять, ділити на сто. Дорівнює, скорочуємо, як завжди, так. Потім десять це два і п'ять. На два сюди скорочуємо, на п'ять сюди. Залишається п'ять. Тобто на п'ять гривень подорожчали. Значить, яка нова ціна? Щоб нову ціну дізнатися, це двадцять п'ять додати п'ять, тридцять гривень нова ціна. Наступна вправа вісімсот чотирнадцять. Знайдіть число, після збільшення якого на шістдесят відсотків було отримано число. Значить, так. Ем, ну, подумаємо. Значить, ем, число збільшили на шістдесят відсотків і отримали шістсот сорок. Значить, було якесь число. Воно було сто відсотків. Значить, це число було збільшено на шістдесят відсотків на шістдесят відсотків, якщо його збільшили, то це стало сто шістдесят відсотків. Так. І стало воно становити шістсот сорок. Значить, угу. Звідси шукаємо х. Значить, сто множимо на шістсот сорок, ділити на сто шістдесят. Скорочуємо. Так. шістдесят чотири на шістнадцять. Подивимося, ділиться чи ні. Е, якщо поділити, то це ми отримаємо чотири. Тут один, а тут чотири. Тому отримаємо чотириста. Значить, тобто е, до цього число було дорівнювало чотириста. Добре. Наступна вправа. вісімсот шістнадцять. Знайдіть число, після зменшення якого на тридцять відсотків було отримано число двадцять вісім. Точно так же було якесь число, <clears throat> воно було сто відсотків. Значить, його зменшили на тридцять відсотків. Це значить, що стало сімдесят відсотків і отримано двадцять вісім. Звідси ми можемо розв'язати, щоб знайти крайній член пропорції, да? сто множимо на двадцять вісім і ділимо на сімдесят. Скорочуємо нулі. двадцять вісім на сім, це буде тут чотири. десять на чотири – сорок. Значить, було число сорок після того, як його перед тим, як його зменшили. Наступна вправа вісімсот вісімнадцять. У банку на вклади громадян нараховують сім відсотків річних. Скільки гривень було покладено на рахунок банк, якщо через рік на рахунку стало е, п'ять тисяч триста п'ятдесят.
Значить, і так, було невідомо, скільки це було сто відсотків. Після того, як додали за рік сім відсотків, стало сто сім відсотків від отриманої, від положеної суми з самого початку. Це п'ять тисяч триста п'ятдесят. Шукаємо х звідси. Значить, п'ять тисяч триста п'ятдесят помножити на сто, поділити на сто сім дорівнює. Скоротити тут нічого не виходить. Не виходить, значить, добре, звісно, множити, <clears throat> а потім ділити в стовпчик. Зараз для швидкості на калькуляторі порахуємо. Значить, п'ять тисяч триста п'ятдесят множимо на сто і після цього ще ділимо на сто сім. Отримуємо число п'ять тисяч гривень. Спочатку було, було положено на вклад цей. Так, продовжуємо. Вправа вісімсот двадцять. Із посадженого насіння соняшника зійшло сто вісімдесят зернят насіння, що становить дев'яносто відсотків кількості посадженого. Скільки було посаджено? Значить, і так, сто вісімдесят зійшло, це дев'яносто відсотків. сто відсотків невідомо, скільки було посаджено. Це перше запитання. Значить, зразу його і розв'яжемо. Значить, х дорівнює, щоб знайти середній член пропорції, ми множимо крайні, ділимо на відомий середній. Значить, так. І тут ділимо, отримуємо два. двісті зернят було посаджено. Значить, двісті зернят посаджено. Посаджено. А друге запитання. Скільки зернят насіння зійде, якщо посадити триста п'ятдесят зернят? Значить, якщо посадити триста п'ятдесят, це сто відсотків. А сказано, що зійде дев'яносто відсотків.
То знайдемо х. Для цього треба помножити крайні члени пропорції, поділити на середній член пропорції. Скорочуємо нулі. Значить, тридцять п'ять треба помножити на дев'ять. Як можна швидко множити? тридцять п'ять множимо на десять, триста п'ятдесят. триста п'ятдесят відняти тридцять п'ять. триста. триста п'ятдесят мінус тридцять, двадцять. І ще мінус п'ять, п'ятнадцять. триста п'ятнадцять зернят зійде. Так. Ну, поки що зупинимося.